Доброго дня! Сьогодні ми будемо розв'язувати вправу номер 35. І завдання у нас наступне. Запиши всі двоцифрові числа, у запис яких входять лише цифри 5 і 7, якщо цифри в кожному із чисел можуть повторюватися. І так, таких варіантів буде небагато. Давайте почнемо з цифри 5 на першому місці. Тоді на другому місці може бути число також 5, це 55, або цифра 50, число 57. Давайте тепер подивимось, що буде, якщо на першому місці буде цифра 7. Тоді на другому місці може бути цифра 5, і це буде число 75, або цифра 7 і друга цифра 7. Тоді число буде 77. Таким чином, запишемо відповідь. Запиши всі двоцифрові числа, у запис яких входять лише цифри 5 і 7, якщо цифри в кожному із чисел можуть повторюватися. Це 4 числа: 55, 57, 75, 77. Вправу виконано. Дякую за увагу. До наступних зустрічей.